Коли нарцис чоловік, він переживає заздрість до протилежної статі, до жінки, яка його захоплює, і заздрість якого плану? Гендерного. В нього може викликати дуже гостру, непереносиму заздрість, до прикладу, прояв її жіночності, здатність її дуже м'яко, ненав'язливо, мило фліртувати з чоловіком. Тобто якісь ось такі гендерні прояви. І особливо це стосується прояву партнерки в ліжку, статевій близькості. Партнерки є різні. Є ті, які проявляються дуже яскраво, які темпераментні, які прорвали свої страхи проявлятися в той чи інший спосіб як коханка, які в чудовому контакті зі своєю жіночністю і при правильній взаємодії з такою жінкою вона легко, яскраво, дивовижно, масштабно і багатосерійно оргазмує. І коли це нарцис бачить, з одного боку він відчуває себе красавчиком, бо це він її має. І це множить його самоцінність, це множить його грандіозність, і він прям кайфує. Бо ось цей трофей, який під ним чи на ним кайфує, це трофей. Це з одного боку. А з іншого боку, він несамовито в цей момент їй заздрить. Тому що не секрет, що чоловік не може переживати ні 5, ні 10, ні 15 оргазмів один за одним, так як це здатна по своїй природі жінка. Дуже часто не може, навіть не нарцисичний чоловік, дозволити собі відпустити себе і робити любе рябе, що йому подобається, а вже ж без садизму і насилля, але дозволяти собі проявляти своє хочу. Не може собі дозволити бути, не про всіх чоловіків, я зараз говорю це без узагальнень, але нарцисичні чоловіки, то так, вони, особливо коли мова йде про прихованого, вразливого, вони часто не в контакті зі своєю сексуальністю, вони часто не вміють контролювати своїх проявів і фізіології. Вони часто соромляться, не дивлячись на те, що абсолютно всі нарциси, один з їх компонентів – це сором, Але він латентний і прихований, то у вразливого нарциса ця сором'язливість дуже випукла. Він не дуже достатній її приховувати, на відміну від грандіозних. Так от, грандіозному доводиться дуже докладати зусиль, аби не демонструвати свого захоплення ось такою партнеркою, аби керувати своєю заздрістю щодо проявів такої партнерки. Це його несвідоме бажання стати в гендерному плані на її місце. Так, якщо говорити таки буквально, то це про бажання стати жінкою, тому що за переконанням нарцисичної особи бути жінкою – це мати значно більше кайфу. Ще раз акцентую, за переконанням нарцисичної особи. І попереджу ваші гнівні нападки. Так, це клінічні дослідження, це не плід моїх фантазій. І про це відкрито пишуть у діагностичній літературі. Тому можете поспостерігати і можете поділитися в коментарях своїми спостереженнями, але я тут це дуже добре відслідкувала, відрефлексувала, віданалізувала і цілком з цим погоджуюсь. І ще, що би хотілося сюди додати, це те, що переживаючи ось цю заздрість, ось таких дивовижно красивих, яскравих, феєричних проявів партнера, і аби покарати за ось те, яким він є, партнер, вона, він, партнер. Що робить нарцис? Він починає жорсткі маніпуляції із сексом. Він починає спекулювати, він починає давати чи не давати, коли йому заманеться, чи як це проявлялося в одного з моїх дивовижних, це те, що він одного дня сказав: так, секс з тобою, трошки поміняю лексику, охеренний, але, розумієш, я можу його мати, а можу не мати, я з тобою можу просто дружити, а можу не просто дружити. Тобто він почав ось цю гру «хочу, будемо трахатись». Ну, щось ти не так поводишся, ну, то давай будемо дружити. Ось що роблять нарциси. Це така аксіома, тому що так проявляється їх заздрість. Він не може отримати чогось бажаного, він не може стати таким, як ви, і в плані статевого сексуального проявлення, то він почне це придушувати, маніпулювати і забирати у вас. І піде спати ще з когортою інших. А ви будете сушити голову, ви будете сивіти і думати, що ви недо.
Забудьте, все, що він робить, це не про вас, це про нього. І це прояв його патологічної заздрості. Оцим мені дуже хотілося відгукнутися, тому що ось ця заздрість, це не та заздрість, знаєте, така пересічна, <laughs> нормотипова, але заздрість буває, знаєте, все-таки мотиваційна. Ти дивишся на життя когось чи на досягнення когось у своїй сфері, злишся, заздриш і кажеш, я теж так хочу. І починаєш робити конструктивні кроки до. А є ось така руйнівна патологічна заздрість. І коли в нього запускається оця заздрість, то запускається і ваше знецінення, а це ох, як рушить всю вашу структуру особистості, а потім і утилізація. Тому дуже важливо розуміти ось ці моменти про нарцисичну заздрість.